Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про ґрунтовки. Ґрунтовки універсальні, глибоко проникаючі для е, ґрунтування, зміцнення мінеральних поверхонь перед шпакльовкою, покраскою і заливанням різнорідних стяжок. Почнемо ми знайомство з топ-брендів. Почнемо з першого бренду, це є Knauf. Виробник, е, бренд, е, назва ґрунтовки Tiefengrund. Між ними є всіма невелика різниця. Tiefengrund відрізняється тим, що в ньому є присутня мраморна мука, яка підвищує адгезію перед шпаклюванням, штукатуренням, нанесенням різного роду клеїв. Гарно підвищує адгезію, гарно висихає, робить таку поверхню дуже шаршаву, шкурки. Другий топ-бренд у нас в нашому пакеті є універсальна ґрунтовка Siltech Е сто. Різничка між цими від, від всіх він відрізняється тим, що гарно має паропроникність. Основне призначення цієї ґрунтовки – це є погрунтування стінових матеріалів, пористих газоблоків. Так само досить непогано підходить під шпаклювання, шпаклюючі роботи, під фарбування поверх, поверхності фарбами там, чи нанесення інших штукатурних засобів. Третя ґрунтовка є від бренду Композит, Брилянт. Ґрунтовка розроблялася в основному під покраску, під е, їхні е, фарби. Гарно вирівнює, пове-, вирівнює вологопоглинання поверхні, е, вирівнюється сама е, основа, робить хоро-, хороші е, адгезійні властивості перед е, фарбуванням стінки. Валік після того не катається. Полімін. Полімін вам, напевно, що всім відомий, це є А С сім, їхній е, топова ґрунтовка з хорошим е, сухим залишком. Основне призначення це є стяжки, штукатурні роботи. Так само вона і не, не має обмеження по використанню для фарбування поверхності фарбами, декоративними штукатурками чи іншими декоративними нанесеннями. Ну і третій бренд, це по найприємнішій ціні в нашому пакеті, це є е, торгова марка Tresco Т Р сім. Глибоко проникаюча, хороша ґрунтовка. Що ще можна про гарну ціну сказати за ґрунтовку? Ну, порівняння до всіх саме краще.